Увага, слухайте, слухайте. Це ліжко, це шість тисяч п'ятсот, відправка по Україні безкоштовно. Це вісім тисяч п'ятсот, відправка по Україні безкоштовно. Спальне місце метр шістдесят на два. Це вісім тисяч п'ятсот, відправка по Україні безкоштовно. Оце. Оце з підйомним металевим механізмом сто двадцять на два спальне місце. Дивіться, якість, дивіться. Все чітко зроблено, все ідеально. Оце тринадцять тисяч вісімсот, метр двадцять на два. Тих маю багато, тих маю тридцять штук. шість тисяч п'ятсот, відправка по Україні безкоштовно. Це з підйомним матрацом. Тут матрац змонтований, піднімається. Це ліжко чотирнадцять тисяч сімсот. Відправку платимо пів на пів. чотирнадцять тисяч сімсот, підйомний матрац. Все, рекламна пауза.